Вітаю глядацьку аудиторію телеканалу "Новий Чернігів". Це програма "Імпреза". Сьогодні імпреза музична. Наші гості – учасники Різоль квартету Олег Шиян, Керівник колективу, баян, другий баян у вас.
Добрий день.
Другий баян, да. І Роман Молоченко, баян, контрабас.
Так, добрий день.
Отже, вітаю вас в Чернігові. Готуючись до цієї програми, я подумав, коли ж востаннє ви приїжджали квартетом до нас. Виявилось, що 4 роки тому і саме в березні, коли був ваш ювілейний тур, присвячений 80-річчю з часу заснування квартету баяністів імені Миколи Різоля. На долю учасників квартету випало дві війни. І я хотів би, щоб ви пригадали той перший день цієї повномасштабної війни, 24 лютого. Як він у вас пройшов в ваших сім'ях, особисто які відчуття були в цей день?
Чесно кажучи, у мене було нерозуміння, як це так можливо. 21 вік і війна, нас бомблять, що це таке твориться? Чесно кажучи, страху не було. Пустота якась, якісь думки, чим я можу допомогти країні. У нас були заплановані репетиції, були заплановані концерти, це якось відмінялось, а потім приходить розуміння, ви розумієте, навіть інструмент брати не хотілося в руки. Неможливо, не було натхнення. Потім з часом приходить розуміння, що треба щось робити. А що ми вміємо на краще робити?
Грати.
Грати. І почались репетиції, ми почали збиратись, ми почали грати концерти в військових частинах, в місцях там, де реклама не була не потрібна, але ми було розуміння, що музика потрібна. І от так якось ми перейшли на такі рейки.
Угу. А у вас, пане Романе?
Мене з родиною розбудили перші вибухи в 5:15. Я живу за містом, біля військової частини. Ну, перше відчуття, тобто пройдена крапка невороття. Так, як ми до цього жили, найближчим часом жити не зможемо.
Все інше, все зрозуміло, що паніки ніякої не було, просто було розуміння, що все почалося, треба буде боронитися, боротися і так далі.
І інструмент ви відклали, також не брали.
Інструменти у нас взагалі частина знаходилась в філармонії, частина якихось вдома. Тобто перший місяць це така кома була творча, розумієте? Тобто комок в горлі і незрозуміло взагалі, чи ми будемо існувати і так далі. Тобто, йшла оборона Києва в тому числі. Ми не виїжджали, ми були на місцях всіх. От. А вже пізніше виїхали, забрали інструменти і почали працювати. Відразу просто не було навіть комунікації. Зразу ж, ви знаєте, така трошки була розгубленість. Саму будівлю зберегти, такі були речі. Тому адміністрація в перші дні теж з нами не комунікувала. Десь через місяць помаленьку, помаленьку почались ці місточки хто де, перекличка, і так далі.
А через скільки місяців вже квартет зібрався?
В повному складі ми з травня місяця почали працювати концерти. Так,
Минулого року, з
Так,
концерти.
травня, тобто...
да. Десь місяць-півтори пішло на розуміння, що треба робити, і ми вже почали працювати.
Угу. Ви ж слідкували за новинами з Чернігова і, ну, мабуть, згадували гастролі в нашому місті, бо квартет же неодноразово був. Що найбільше от тоді в мирному Чернігові вас приваблювало у нас?
Ну, тут дуже сильна баянна школа. Ми завжди залюбки сюди приїжджаємо, тут виховані слухачі. Тому, ну, це одне з наших найулюбленіших місць. От саме це. Звісно, страх за те, що бомблять Чернігів, як це так можливо. У нас тут друзі є, якісь зв'язки, трошки от, за рідних, за близьких, за друзів. Серце трошки боліло.
Чернігів старовинне місто, дуже яскраве, гарно розташоване. Тому кров'ю серце обливалося, коли ці всі звістки, мости, потім бомбардування, обстріли. Як і всі переживали, щоб перезвонювалися по можливості своїми знайомими, переписувалися і так далі.
Ви працюєте, концерти, казали, там для військових, це організовує Національна філармонія, так, виступи для вас?
Ні, це наше бажання.
А, це ваші особисті контакти, так, у вас є там друзі, знайомі, військові, ви домовляєтесь, і що вони хочуть слухати?
Так, а зв'язки, так. Все слухають.
Все слухають.
І класичну музику, і народну музику. Людям треба перезагрузка. Тому прекрасна класична музика сприймається, прекрасна українська музика сприймається. Тому нема таких якихось Да, Роман?
Нема пріоритетів абсолютно.
Пріоритетів нема.
Так.
А от скажіть, які у вас такі внутрішні відчуття концерт в мирний час, коли ви їздили там активно, гастролі, все там, ну, концерти. І зараз концерти, які проходять вже в воєнний час. Щось внутрішнє змінилося от у вас особисто, у ваших колег по квартету?
Тяжко, тяжко, але треба робити свою справу, треба її робити гарно, тому знаходимо ресурси, емоційні ресурси і працюємо.
Саме більше змінився слухач. Так склалося, що пандемія 2 роки, тепер ми в стані війни, і люди просто йдуть в зали зовсім інші. Оце, ну, я особисто від себе скажу, що я інше в очах бачу, розумієте? Тобто концерт – це ж мирна подія, так? Культурний захід. І люди зовсім по-іншому сприймають матеріал музичний, саму подію навіть розглядають по-іншому.
Ми зараз на сцені музичної школи імені Вільконського буде концерт, вже концерт квартету. Перед концертом як колектив налаштовується на виступ? Можливо, у вас є якийсь ритуал там, чи якась давня, ще давня традиція, яка передалась до вас. Ну от як ви налаштовуєтесь?
Ну, перш за все, треба розігратись, тобто, щоб технічно апарат був готовий.
А саме що ви граєте, коли розігруєтесь?
У мене є етюд, найулюбленіший, я його граю. Кожен по-різному, якісь справи, гамми.
Якісь вправи.
Це апарат. А потім треба настроїтись ще психологічно. Посидіти, трошки зрозуміти, згадати, який репертуар сьогодні граємо, і от так якось підходиш до цього моменту.
Ну, а основне правило – не грати твір, який має сьогодні виконуватись від початку до кінця. Ми ніколи не граємо в день концерту твори, які мають виконуватися в цей день. Це таке правило.
За 80, скільки там, 4 роки, так, квартету, я просто не уявляю, який репертуар. Невже от, ну, для баяна, ну, стільки написано?
Баян – універсальний інструмент. Баян може зіграти любу музику, симфонічну, написану для органа, написану для любого колективу. Тому репертуару безліч.
І джаз граєте на баяні.
І джаз можна грати, все можна.
Ну, народні то само <laughs> собою, так?
Всі напрямки, всі стилі на баяні звучать прекрасно.
Колектив унікальний. Отак от преса пише. Унікальність в чому? Ну, наскільки я розумію, да? По-перше, 50 років склад незмінний.
Так.
З 39-го року, коли Микола Різоль створив, 50 років. Що вам розказували про той період життя квартету?
Ну, в період війни була вимушена у них перерва, тому що хлопці пішли в складах різних музичних груп виступати перед військами, а дівчата були в Києві, ну, частково були ж в окупації і так далі. А вже з 46-го року квартет поновив роботу офіційно в складі саме старий колектив в Національній філармонії, ну зараз Національній, тоді Київській філармонії, саме старий колектив на сьогоднішній день.
А взагалі у світі можна сказати, що ваш квартет, ну, хай не квартет, хай ансамбль баяністів, наприклад, да? Є такі аналоги у світі, що 84 роки існує?
Саме це Микола Іванович насправді зробив революцію, бо окрім концертних інструментів, він створив ще, ну, на замовлення, звісно, баян-контрабас, баян-баритон, був на жнище. І саме ці інструменти і роблять цей колектив унікальним і зараз. І зараз. Бо можна зібрати і три музиканти, і чотири, і п'ять. А зазвичай вони працюють всі На концертних інструментах. Тембрових немає. От саме це робить колектив унікальним.
Ну, це друга унікальність. Так, перший склад, ми вже сказали, 50 років. Інструменти, ну, вони надійні, не підводять вас на концертах?
Ну, зараз вже ж інструменти в нас оновлені, це не ті інструменти, на яких починав квартет працювати.
Це інші інструменти
Ті стоять у нас в експозиції в Київському музеї театрального мистецтва, як вже музейний експонат.
театрального мистецтва.
От. А це вже інструменти більш сучасні, теж замовлені під замовлення, виготовлені. От. Сама техніка, ну, вона, як люба техніка, вона має свій термін придатності. Постійно треба якісь планові ремонти, але, ну, заздалегідь передбачити якісь поломки і таке інше, ну, <laughs> неможливо.
Тобто трапляється всяке,
Інколи буває. <laughs> Так?
інколи буває. У вас баян контрабас. Ну, розкажіть, ну, баян як баян. А чому він контрабас?
Баян унікальний по своїй суті. В ньому права рука виконує ту функцію, що в сучасному, ну, в простому баяні ліва рука. Тобто навпаки. І сама механіка виготовлена, як ліва механіка зроблена, як в лівій руці в баяні. Тобто він особливий. По діапазону розширений, ну, більше діапазон, ніж просто басів ми маємо. Там 12, а тут 3 октави. Коли ці інструменти вже квартет замовляв, це замовляли в 94-му році ці інструменти, то виходили з діапазону класичного контрабасу, баритон, щоб можна було репертуар класичного струнного квартету виконувати взагалі. От просто ставиш ноти і виконуєш, щоб діапазонів всього вистачало.
З початком війни ви переглядали репертуар? Можливо, щось ви ліквідували, як то кажуть.
Ліквідувалося і прогнозовано.
Я маю на увазі, що за 84 роки великий, я вже казав, що величезний репертуар, щось ви переглянули, щось, якщо не секрет.
Ну, ми не були тут оригінальними, ми просто російський репертуар виключили.
А багато було його?
Достатньо.
Достатньо. Мається на увазі російських композиторів чи народна російська музика там?
Ні, оскільки ми більш все ж таки граємо композиторський репертуар, то російських композиторів.
Тобто Чайковського нема, хтось там ще був.
Мусоргський, Глінка, да, багато.
Угу. Український репертуар, з яким ви приїхали до Чернігова брати участь у концерті Академії української музики. До речі, концерт же благодійний, бо глядачі, які прийдуть на цей концерт, вони донатять на потреби ЗСУ.
Так, ми знаємо.
Розкажіть, Що ви будете грати і чому, ну, саме ці композитори?
У нас ця програма називається Made in Ukraine. І це не випадково. Всі твори виключно українських композиторів. Від Бортнянського і нашими сучасниками. Ювіляром Володимир Зубицький, Андрій Сташевський, Вікторія Вітопольова, буде Чардаш, звісно, Микола Івановича Різоля. Тобто виключно українські автори.
І з цією програмою ви вже десь виступали, чи, можливо, вже виступали, так чи ні?
Так.
Тобто Чернігів – це не перше місто, куди ви приїхали саме з цією програмою.
Не перше.
І на тих концертах як люди реагували?
Блискуче.
Цю програму ми зробили, напевно, в 19-му році, так? Ще до ковіду. Ну, встигли ще пару концертів заграти. Але твори, наприклад, Володимира Зубицького «Соната Фатум», вона написана до подій Балканської війни, і вона набуває в нашому сьогоденні особливих, особливих рис. Тобто ми зараз переживаємо те, що переживала тоді Європа, трошечки від нас західніше, але тепер фронт цей здвинувся до нас. І самі твори теж набувають для нас особисто, для людей особливого змісту.
Інтерв'ю я читав колишнього керівника квартету Сергія Гринченка, яке він давав у 2014 році, коли почалась війна на Сході. Так він тоді говорив, що Україна, вона переживе найтяжчі ці часи.
Ми не просто це переживемо, ми переможемо. Тому що українці незламні, це козаки, і нас так просто не зламати. І тому перемога буде за нами обов'язково.
Той дух, який повстав, його вже ніхто не зупинить, ви розумієте. Цього волелюбства і національного патріотизму, самоідентифікації. Тобто дуже багато піднято зараз таких пластів, які вже ніколи вже вороття не буде, що можна щось розмити і якось нівелювати. Тому тільки вперед, тільки до перемоги.
Ну і хотілося б почути ваші побажання чернігівцям.
Найскорішої перемоги.
Якнайскоріше всі наслідки побороти, відбудуватись і повернулась, щоб країна і Чернігів до мирного життя, і процвітаючого міста, яким ми його знали до війни.
Ну, чернігівці бажають вам також творчого натхнення,
Дякую.
Дякую.
миру, нашої перемоги і до наступної зустрічі в концертних залах нашого славного міста-героя Чернігова.
З задоволенням.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую вам.